Вітаю, це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про фейки, про те, як розпізнати їх в соціальних мережах, як виглядають фейки, створені штучним інтелектом, і загалом про медіаграмотність, про її роль в сучасному світі. У нас у гостях Аліна Шемчишена, фахівчиня з медіаграмотності, медіатренерка. Вітаю вас, пані Аліно.
Добрий день.
Власне, розпочнемо з такої визначення, як фейки. Що це загалом таке і які найпоширеніші ми можемо зустрічати в соціальних мережах?
Загалом фейки – це підробні новини або якась підробна інформація. І якщо говорити про різницю між фейками та неправдою, то неправда може існувати несвідомо, без волі людини. А от фейки завжди вигадані, завжди створені кимось навмисне. Тому що неправда може, ну, до прикладу, я буду розмовляти з кимось і помилюсь, скажу неправильну цифру. Я сказала неправду, але без злого умислу. Тобто в мене не було наміру обманути людину, я просто заплуталась або сама недобре знала ту цифру. Або, наприклад, журналісти там також можуть часто помилятися в своїх публікаціях, це є неправдою. А ось фейки завжди створені, щоб когось обманути. Тобто їх ключова відмінність – це намір. Не буду казати, що завжди це поганий намір, тому що іноді фейки створюють, наприклад, для розваги, для того, щоб когось розвеселити, потішити, просто для того, щоб зіронізувати над кимось і так далі. Зараз є багато таких комедійних, мемних проєктів, скажімо так, які теж створюють фейки, не приховуючи цього, тобто просто щоб веселити аудиторію. І, на мій погляд, зараз дуже багато фейків таких нових, яких ще кілька років тому не було. Тобто фейкоробство не стоїть на місці і розвивається, на жаль, разом з соціальними мережами, разом з усім інформаційним простором. І в першу чергу хочу відмітити, що в Інстаграмі, до прикладу, мені трапляється багато фейків про різноманітні вигадані факти. Тобто це така картинка, на ній зображено щось часто навіть не дотичне до того, що там потім написано під нею. До прикладу, фотографія лебедя з лебедятами і написано, що так лебідь тато завжди перевозить своїх дітей на спині. І м, перевірити цю інформацію, в принципі, можна, якщо погуглити, чи взагалі перевозить лебідь тато тих своїх дітей на спині, чи це робить тільки е, мама і так далі. Але люди, як правило, не перевіряють такі факти, вони не є якимись ключовими там в їхньому інформаційному полі. Просто подивились милу картинку і повірили. Або буквально ось кілька днів тому трапився мені такий фейк в Інстаграмі, що дівчина читає тисячу шістсот тисяч слів в хвилину і при цьому розуміє, що вона читає. І якась фотографія дівчини там зображена. Тобто, як на мене, ну, уважно прочитавши, вже можна зрозуміти, що ну, мене обманюють, тому що як можна читати сто шістдесят тисяч слів на хвилину? Однак Такі фейки поширені, їх люблять коментувати, їх люблять репостити собі в сторіс, бо це якісь неймовірні історії. І, як правило, такі фейки створюють російською мовою, а потім часто перекладають українською. Тобто українці запозичують традиції фейкоробства, на жаль, у нашого ворога. Що стосується фейків у Тіктоці, як на мене, зараз велике засилля фейків, які дискредитують мобілізацію в Україні, тому що наразі це така досить актуальна тема, емоційна тема, і, відповідно, фейки разом з новинами, реальними новинами, реагують на ситуацію, яка відбувається в державі.
Але це ж вже трошечки більш масштабно і глобальніша проблема. Тобто, якщо це просто якийсь факт про лебедів розважального характеру, а вже це серйозні теми, які підіймаються і також створюють ось ці фейки і можуть навіть навіювати паніку в суспільстві.
Абсолютно так. Багато кампаній створюються для того, щоб дуже сильно розгойдати емоційно суспільство. Якщо дійсно факт про лебедя чи не факт, а обман нікому не нашкодить особливо, то дискредитація мобілізації справді, і про неї хочуть дивитися, про цю тему, тому що вона зачіпляє великі верстви населення. І, відповідно, люди справді, подивившись якісь там розважальні ролики в Тіктоці, формують свою думку. Часто, дійсно, Тікток формує думку активніше, ніж новини. І фейкороби, ті, хто розповсюджує дезінформацію, в тому числі наш основний наразі ворог Росія, вони прекрасно це розуміють і спрямовують величезні зусилля на те, щоб створювати чималу кількість фейків. Це цілі дійсно кампанії. Тобто це не один якийсь відеоролик чи якась картинка, це справді систематично, стратегічно, тактично все проробляється, на це виділяються кошти. До речі, Росія виділила на наступний рік, дві тисячі двадцять п'ятий, більше ніж півтора мільярди доларів в бюджеті на пропаганду. І це тільки білі кошти, умовно, тобто які вони не приховують. А в реалі, я думаю, що цифри в десятки, можливо, разів більші. Ось так.
І, на жаль, вони мають якийсь і вплив, і мають результат, тому що дійсно багато українців і вірять, і дивляться ті відео, навіть дослухаються до них і навіюють паніку в українському суспільстві. Як, власне, перевірити, чи це фейк, чи це правда? Якщо ви кажете про те, що багато людей дивляться TikTok, такі відео в соціальних мережах, і мало хто перевіряє інформацію з першого джерела.
Насправді, перевіряти інформацію можна. І м, перше правило – не, не вірити взагалі нічому, що ви бачите, не перевіривши, не заспокоївши свої емоції. Просто зрозуміти, що не треба вірити всьому, що вам говорять в соціальних мережах. Не треба майже нічому вірити, що вам говорять в соціальних мережах. Безумовно, там є правдива інформація, там є реальні збори на армію. Але спочатку перевірити, а потім вірити, а не навпаки. Ось так. Тобто ліпше бути таким критиком, циніком, який каже, мене цим не дістанеш, я жодних емоцій не проявлю. І нічому не вірити.
Хочу ще сказати про такий окремий вид фейків, який зараз теж дуже популярний в Фейсбуці і в Інстаграмі трапляється, але більше це Фейсбук. Це картинки і відео, створені штучним інтелектом. Їх просто зараз засилля, і ще рік тому їх не було стільки. Це зазвичай такі дуже емоційні речі, зображені на картинках ідеальні люди, ідеальні родини, військові часто. І вони просять привітати мене з днем народження, привітати з народженням дитини, помолитися за мене. Також багато ікон, створених штучним інтелектом, які закликають користувачів написати «Амінь», наприклад, або помолитися за певне явище чи за певних людей. От. І такі фейки теж надзвичайно шкідливі, хоча здаються розважальними, милими. І ось в цьому основна біда фейків, що вони викликають у вас спочатку довіру, а вже потім впливають на ваші емоції, на ваше сприйняття світу. І якщо говорити про перевірку таких фейків, то м, треба придивлятися, чи не занадто ідеальна ця фотографія, чи не виглядає вона як мультик, скажімо так. Так само, якщо на зображенні військові, звертайте увагу на форму, тому що зазвичай штучний інтелект малює форму, яка не належить жодній країні. Він просто генерує різні-різні види форм, але великий український прапор туди, як правило, ставить, тому що ну, є запит фейкороба, що потрібно, щоб це був український військовий, так штучний інтелект розуміє це. Тобто, і сюжети дуже банальні. Також, якщо банальний сюжет, який викликає там дуже милі або дуже сумні емоції, теж спершу не треба йому довіряти. Ось такі основні правила перевірки.
Для чого створюють ось ці фейки зі штучним інтелектом, яка від них може бути в результаті вже шкода, якщо спочатку це лише мила картинка, коли людина на це підсідає, починає підписувати коментарі під кожним дописом, що в результаті може статися?
Це дуже хороше зауваження, що люди дійсно підсідають на ці речі і справді починають коментувати ось все підряд. А алгоритми соцмереж вони які? Що ми дивимося, що ми коментуємо, те нам і підкидує. Тобто люди вже реально деякі живуть в світі картинок і відео, створених штучним інтелектом. І їх шкода досить велика, направду. Тому що особисто в мене був такий випадок, я заради наукового такого інтересу прокоментувала картинку, створену штучним інтелектом. Це була родина, так само, як я казала, військовий в такій штучній формі, не належній до жодної країни. Двоє дітей малесеньких, немовлят, з такими дуже дорослими обличчями, що видавало прям явно, що це штучний інтелект. Жінка, і написано «Не йдіть, не побажавши нам трошки любові». Я прокоментувала щось таке, типу кумедне, типу, це штучний інтелект, розходьтесь, нікому нічого не бажайте.
І що трапилося? Мені в особисті повідомлення приходить запрошення до вайбер-чату приєднатися до спільної молитви. Це перше, що трапилося. А через годину я зайшла подивитись в коментарі знову, чи там ніхто не відкоментував мені. І е, цього повідомлення вже не було, цієї картинки, там було повідомлення про якісь повені, що помоліться за, за людей, які постраждали від повені. Тобто вони назбирали багато лайків, багато коментарів і змінили сенс повідомлення. І в моєму випадку сенс повідомлення змінився, ну, на приблизно такий же. Так, то викликало емоцію «побажайте нам любові», це викликає емоцію «поспівчувайте нам». Але дуже часто ви можете прокоментувати, і сенс повідомлення зміниться на збір коштів, наприклад, на армію. Або на заклик приєднатися до якоїсь групи, закритої в Телеграмі, Вайбері, Ватсапі, можливо. І ці групи частіше всього теж за ними стоять не українці, а росіяни, і вони можуть потім впливати на людей, таких легковірних, які коментують, які переходять, які додаються до цих груп. Це їхня аудиторія, вони женуться за великою кількістю людей, і, відповідно, вони спокійно потім цим людям можуть розповідати, що хочеш. Тобто назбирають там сто тисяч підписників в Viber-групі і говори їм, що хочеш, збирай з них гроші на армію, так, на церкву, на що завгодно.
Вони довіряють вже. Чому люди все ж таки коментують такі дописи? Чому це пов'язано з тим, що в нас зараз війна і людям вони легко викликати ось це співчуття, тим паче, якщо там збирають кошти, якщо це сім'я загиблих, з чим це може бути пов'язано?
Абсолютно згодна з твердженням, що дійсно війна впливає, тому що люди емоційно розхитані, нестабільні, їм складно впоратися зі своїми емоціями від реальних новин. І тут такі досить милі дописи, і е, дописи, які закликають «поспівчувайте мені». І вони відчувають якусь таку свою силу. Ось я напишу людині щось приємне, і, і собі буде приємно. І м, ці дописи, кажу, завжди мають банальний сюжет, такий, який зачіпить в кожного. Тобто або це маленькі дітки, або це військові наші захисники, або це жінка, яка щойно стала мамою, і її ніхто не привітав. І м, вони дуже такі е, хороші, і люди, які м, коментують це, теж хочуть бути хорошими. Вони хочуть подарувати ту частинку любові, вони це роблять не зі злим умислом. А ось ті, хто створює ці картинки, вже мають намір не дуже добрий. Так само, якщо стосується різноманітних ікон чи релігійної тематики, де пишуть е, «напишіть амінь, помоліться» і так далі, то люди дуже часто забобонні. Вони думають, якщо я не зроблю цього, то я буду якимось чином покараний чи покарана. Тобто це така м, релігійний страх такий емоційний. І так само вони думають, краще я напишу, ніж не напишу. Тобто вони обирають таку стратегію поведінки.
Як, гортаючи стрічку там Фейсбука чи Тіктока, чи соціальних інших мереж, як розпізнати, що це фото, відео, цей допис був створений за допомогою штучного інтелекту, і насправді от навіть національний тест з медіаграмотності, завдання зі з фото з штучним інтелектом, воно викликало найбільше проблем в тих, хто проходив цей тест. От як, власне, які такі, можливо, показники там мають бути, на що варто звертати увагу?
Так, власне, я теж вчора проходила національний тест з медіаграмотності, і для мене найскладнішим завданням було з'ясувати, яка фотографія створена штучним інтелектом, а яка правдива. Але ознаки є, тобто на них треба дивитися. В першу чергу це дуже така мультяшна картинка, вона не виглядає реальною.
Вона має бути зовсім ідеальною, щоб зрозуміти, що там щось не так.
Так, вона така, ну, вилизана прямо, можна так сказати. Друге, що ще, це вже таке мемний навіть потенціал в цього, в цієї ознаки, це кількість пальців у людей. Тобто штучний інтелект не вміє малювати правильну кількість пальців, це вже в інтернеті прям дійсно з цього сміються. Їх або шість, або чотири, або вони схожі теж на пальці мультяшних персонажів. Тобто з руками проблеми штучного інтелекту. Далі, що ще може бути, це невідповідність обличчя і, ну, тіла людини, її волосся, там діти з дорослими обличчями, тобто штучний інтелект не дуже вміє розрізняти вік, і він малює всіх такими досить однаковими. Як я вже сказала, якщо це військові, то дивитися на форму, тому що форму він теж генерує з різних видів форм, і вона якась неіснуюча, і дуже часто насправді схожа на російську, навіть якщо там український прапор. От, так само можуть бути волосся не в ту сторону кудись. І ще на відео і фото, створених штучним інтелектом, дуже часто є така річ, її називають артефакти. Це якісь такі зайві смужки, плями, воно, вони, ну, незрозуміло, що вони там роблять, вони такі розмиті, вони псують картинку і дуже часто трапляються на ізображеннях і на відео. І якщо ми говоримо про відео, то ще є в відео такі ознаки – це невідповідність міміки обличчя і того, що говориться, тобто голосу. Так само відео можуть бути в не дуже хорошій якості, прям такі дуже-дуже погані, тому що м, так фейкороби приховують, що це штучний інтелект. Якщо погана якість, не дуже добре видно. Так само ті ж артефакти є на цих відео. І м, дуже часто голос схожий на голос там публічної особи якоїсь, яку ми знаємо, але відрізняється. От якщо прислухатися, то все-таки штучний інтелект не відтворює голос ідеально. Тобто треба бути уважними. Ось основний посил, що будьте уважними, вас буде складніше обманути.
Як зробити так, щоб таких груп, таких дописів було менше і щоб люди менше вірили в цьому? Тому що якщо люди будуть менше довіряти, то їх, власне, і буде менше.
Насправді ніяк поки що, <laughs> це чесна відповідь. Тому що м, наші вороги не припинять займатися дезінформацією і пропагандою. Але якщо ми не будемо коментувати, якщо ми не будемо нічого писати, нічого репостити, нічого лайкати, то нам буде персонально менше цього показувати. Якщо ці групи не будуть набирати ніяких лайків, репостів і коментарів, то просто зникне потреба їх робити. Бо вони, ну, це як гроші, які ми платимо. Наша увага, наші репости, наші коментарі – це ті ж гроші, які ми платимо дезінформаторам і фейкоробам. Не платіть їм гроші, вони не будуть давати свій продукт. Але, безумовно, вони тоді придумають щось інше, і тоді нам доведеться досліджувати якісь інші речі.
Тобто найголовніше – це просто уникати такого контенту, і тоді його буде і менше і в стрічці, і ми будемо себе якось відсторонювати від нього.
Безумовно. Хоча можу сказати, що і мені показує такий контент, тобто його засилля, реально, його безліч. Але якщо його ігнорувати, то його буде ставати все менше.
Я дякую вам за таку змістовну розповідь. Дякую, що завітали до нашого ефіру.
Дякую.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Аліна Шемчишена, фахівчиня з медіаграмотності та медіатренерка.